Лисенка. Він повідомив останні дані про ситуацію на сході України. Пане Андрію, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Обстановка в зоні антитерористичної операції має тенденцію до загострення. Терористи продовжують обстрілювати позиції українських військових, і наші захисники відбивають напади супротивника та стримують сили бойовиків. Практично на всіх напрямках в зоні антитерористичної операції спостерігається перегрупування та нарощування сил противника. Окрім стрілецької зброї та мінометів, бойовики неодноразово використовували артилерійські системи, системи залпового вогню, ГРАД та танки. Водночас після опівночі до ранку в зоні конфлікту спостерігалося певне затишшя. В районі нового терміналу аеропорту Донецьк відбулося бойове зіткнення між бойовиками та українськими військовослужбовцями. Напад успішно відбито. Новий термінал залишається під контролем українських військових. Вчора неподалік населеного пункту Сартана Донецької області українські військові зафіксували проліт трьох безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на щільність обстрілів та інтенсивність, загиблих за останню добу серед українських військових немає, двоє воїнів зазнали поранення. Українські прикордонники посилюють режим охорони лінії розмежування. Нагадаємо, що щоб потрапити до зони проведення АТО, можна лише через 7 транспортних коридорів. Можна звернути увагу, на карті ці коридори позначені. Для в'їзду чи виїзду із зони антитерористичної операції громадяни повинні отримати спеціальну перепустку. Для того, щоб її отримати, потрібно надати наступні документи: заяву з описаним маршрутом пересування та термін перебування в зоні АТО, паспорт, оригінал та копія, копія документа, який підтверджує необхідність поїздки на контрольовану чи неконтрольовану українською владою територію. Приклади таких документів – це підтверджене постійне місце проживання в зоні АТО, довідка про місце поховання близьких родичів в зоні АТО, довідка про хворобу близьких, які проживають в зоні, та довідка з місця роботи. Зазначені документи можна буде надати прямо в пунктах пропуску. І наголошуємо, що перепускний режим стосуватиметься лише повнолітніх громадян, тобто людей, починаючи з 18-річного віку.
Також у зв'язку з обстрілами позицій сил АТО в районі аеропорту Донецьк, населеного пункту Піски та Мар'їнка, з метою захисту життя та здоров'я мирних мешканців Донеччини, штаб АТЦ прийняв рішення тимчасово припинити пропуск людей та транспортних засобів на наступних дорожніх напрямках: Донецьк-Курахове з 17:20 та Донецьк-Маріуполь з 19:10. На контрольному пункті «Щастя», що на Луганщині, наші прикордонники під час перевірки мікроавтобусу виявили та вилучили два пристрої для відстрілу гумових куль та 174 набої до них. Крім того, у одного із громадян знайдено бронежилет та посвідчення, видане управлінням Фонду підтримки національної безпеки у Луганській області. Українські патріоти продовжують допомагати бійцям АТО. Так, мешканці Волині вчора відправили українським солдатам в зону АТО 8 коліматорних та 2 оптичних приціли. Разом з цінним вантажем для військових благодійники передали книги та розмальовки дітям Донбасу. Також українські волонтери за підтримки штабу АТО зібрали та передали кільком бригадам Збройних сил України, що несуть службу на сході України, засоби маскування. Це кілька десятків комплектів маскувальних сіток для захисту техніки у зимовий та літній періоди. У місті Цюрупинськ, що на Херсонщині, юні волонтери провели святкові концерти з метою збору коштів для придбання зимової форми учасникам антитерористичної операції. І у лавах воїнів АТО триває ротація. Ввечері 10 січня черговий зведений загін міліції з Чернігівської області вирушив на схід України. Перед відправкою правоохоронці були повністю забезпечені харчами, зимовим обмундируванням та маскувальними халатами. До підтримки міліціонерів долучилися наші волонтери. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання, якщо є.
Колеги, чи є запитання? Да? Так, от ззаду бачу.
Євгенія Токар, СТБ. Пане Лисенко, два запитання. Перше, яка зараз ситуація в районі Маріуполя? І друге, от Пашинський щойно заявив, що бойовиків вперше зараз більше, ніж українських солдат на Сході. Якось можете прокоментувати, може, якісь цифри у вас є? Дякую.
Ну, все, що зараз відбувалося, тобто в оперативному режимі, зараз не готовий прокоментувати. І Маріуполь в тому числі. За добу?
Ви бачите, майже по всій лінії розмежування йдуть бої, щоб ви розуміли. За останню добу було зафіксовано 63 обстріли. Це 18 населених пунктів і аеропорт Донецьк. Тому виділяти окремо Маріуполь від якихось інших територій я б не став.
Колеги, чи є ще запитання? Да, є, маємо ще.
Андрій Кузаков, канал Україна. Якщо можна, два запитання. Перше з приводу Донецька, перепрошую, там трошки запізнилися. Кажуть, що зараз дуже там активні бої йдуть в самому Донецьку. Як можете прокоментувати, що там відбувається?
В самому Донецьку у нас Донецький аеропорт.
Ну, Донецький аеропорт.
Там ідуть і обстріли, і намагання штурмувати. Вчора цей штурм був успішно відбитий. І ще раз наголошую, цей аеропорт знаходиться під нашим контролем.
Тобто бойовики намагаються штурмувати в даний час Донецьк.
Не намагаються, а штурмують.
І друге запитання от з приводу доріг. От сьогодні кажуть, що дороги, які сполучали Донецьку область із яку підконтрольна бойовикам, що їх перекрили повністю. Тобто раніше був пропускний режим, можна було проїжджати, зараз вони повністю перекриті. З чим це пов'язано?
Визначено 7 напрямків дорожніх, на яких встановлено пропускні пункти. Ці пункти обладнані електронними системами, в яких є бази даних. Якщо люди мають перепустки або посвідчення, тобто паспорти, вони можуть пересікати ці за встановленим порядком. Цей порядок визначено спеціальними центрами, вони знаходяться в 4 містах, куди можна подавати заявки на перевезення або вантажів, або перетин цих перепускних пунктів. Якщо на цих пунктах спостерігається і є інформація про можливу небезпеку, вони тимчасово перекриваються. Тому треба зрозуміти, що українські військові, українська влада працює задля убезпечення наших громадян, щоб ніхто не постраждав. Тому тимчасові труднощі з пересіченням цих перепускних пунктів треба просто пережити і з розумінням до цього поставитись. Дякую.
Колеги, там маємо ще.
Владислав Булачик, информационное агентство «Остров». Я насчет новых правил тоже пропуска в зону АТО. Въезд туда только по пропускам, которые изготовляются в течение 10 суток. У меня вопрос, почему именно 10 суток? Где людям жить эти 10 дней? Да? Если, например, я приехал из Харькова и хочу попасть в Донецк, скажем, то где мне жить эти 10 дней, где мне их находиться? И еще у меня вопрос.
Ну, как бы підстави, да, ну, чтобы я поехал в зону АТО, может быть справка о загибели родственников. Как мне ее получить? Опять же таки, если я нахожусь в Харькове, скажем, да, у меня умер родственник в Донецке, как я получу справку о смерти, да? Кто мне ее там, кто там выдаст, кому выдадут и как мне ее передадут, чтобы я ее показал на пункте пропуска, чтобы получить этот пропуск в зону АТО. Спасибо.
Дякую за питання. Дуже багато аналогічних питань, і не тільки з приводу загиблих. Мушу повідомити, що для того, щоб перетнути пункт пропуску, не обов'язково мати цю довідку, що хтось загинув або хтось похований, таке інше, тому що ми розуміємо, на територіях, які поки що контролюються бойовиками, ви не змозі отримати відповідні довідки. Хоча навіть ті лікарні, які зараз працюють і які мають дозвіл на видачу цих довідок, вони можуть її передавати, цю довідку, або факсом, щоб можна було зрозуміти. І навіть якщо вам є нагальна потреба потрапити туди, ви можете спокійно перетинати пункт пропуску з пред'явленням необхідних документів. 10 діб – це визначено термін, за який мають вам обов'язково надати відповідь, чи ви можете перетинати, чи не можете перетинати. Це не обов'язково чекати 10 діб. Щоб ви розуміли, є телефони, є контакти, електронні адреси працюють, по яких можна заздалегідь проконсультуватися, що вам треба з собою мати. Ви можете подати заявку на перетин цього пункту. Ми розуміємо, що це дійсно деякі складнощі для руху наших громадян, але все це робиться задля безпеки наших громадян. Тому ще раз кажу, треба до цього ставитися з розумінням. Це не повністю перекривається перетин, це ускладнюється, по-перше, для тих диверсантів, які намагаються провести на територію України якусь вибухівку, зброю і таке інше. А це набагато страшніше, ніж просто зачекати день чи два, коли вам дадуть відповідь.
Ще маємо уточнення.
А на какой срок устанавливается этот пропускной режим? На все время проведения АТО или все-таки, возможно,
До тих пір, поки буде існувати небезпека, ці пункти пропуску будуть працювати.
Колеги, чи є ще запитання до нашого спікера? Андрію Миколайовичу, дуже дякуємо. Запитань немає.
Дякую всім.
Колеги, дякую. Наступний брифінг полковника Лисенка завтра о 12:30.